Далай-лама. Безцінна порада. Що казати собі кожного ранку, щоб бути в гармонії з Всесвітом? Щоб життя було сповнене щастям, спокоєм та радістю. Сьогодні я поділюся з вами наймудрішою порадою від Далай-лами. Ствердження, які рекомендує казати кожного ранку Далай-лама, дійсно творять чудеса. Але є лише одна умова – потрібно вірити. Поки ми не сповнені віри, то зміни не відбудуться. У всьому світі Далай-лама відомий завдяки своїй любові до миру і намаганню безкорисно допомагати людям. Він дає багато порад і ділиться історіями про те, як він живе та про те, що думає. Так лідер тибетського буддизму допомагає людям віднайти особистісне розуміння внутрішнього світу та прийти до гармонії з собою та навколишніми. Найголовніше, на його думку, нагадувати собі кожного ранку, хто ми є. Чому саме вранці? Це час, коли в нас ще немає рутинних справ та проблем, і нам ніщо не заважає зосередитися на собі та своїх думках. Тому відразу після прокидання треба декілька хвилин присвятити своєму внутрішньому «я». Перше важливе ствердження, яке рекомендує вранці казати собі Далай-лама: у мене є дорогоцінне людське життя, і я не стану його даремно витрачати. Це просте, але глибоке ствердження надихає нас замислитися про цінність нашого існування і про те, що необхідно продуктивно використовувати кожен прожитий день. Наша основна задача – цінувати своє життя як щось унікальне та неповторне. Адже наш час на цій землі обмежений, і нам потрібно якомога більше творити, розвиватися і вносити позитивні зміни у своє життя і життя інших людей. Проговорюючи ці слова вранці, ми закладаємо фундамент не тільки для продуктивного дня, а й наповнюємо своє життя розумінням, мудрістю та спокоєм. Базуючись на цьому ствердженні, Далай-лама підкреслює важливість усвідомлення та прийняття відповідальності за свої дії та рішення. Ми не повинні витрачати своє життя у гонитві за порожніми цілями, а намагатися досягти чогось більшого та глибокого. Це дії від легковажного відношення до життя, негативу, злості та агресії, і допомагає нам зберегти фокус на наших цінностях та цілях. Наповнюючи себе вранці світлом та добром, ми направляємо свої думки в позитивне русло. Це дозволить не концентруватися на неприємностях та невдачах. Ми часто любимо зациклюватись на поганому, топимо себе у негативі, а потім дивуємося, що все йде не так, як ми хочемо.
Навіщо потрібно це робити? Навіщо пригнічувати себе за помилки? Те, що було, вже пройшло. Краще зосередитись на позитивних подіях, на вдячності, витрачати час на речі, які нам приємні. Починаючи свій ранок з мотивації, ми на цілий день заряджаємося світлою енергією. Навіть зіштовхуючись з проблемами на протязі дня, ми вирішуємо них легко та спокійно, і справи йдуть як по маслу. Друге потужне ствердження – я буду думати про інших добре. Як же деякі люди люблять критикувати та обзивати навколишніх. Але давайте глянемо правді в очі. Від ненависті, злості та агресії жодна людина не стала щасливою. Навіщо нам спускатися до такого рівня, якщо можна бажати всім всього найкращого і радіти досягненням навіть своїх ворогів? Справжнє щастя відбувається тоді, коли ми відчуваємо доброту та співчуття, коли ми думаємо позитивно та даримо світові любов. Кожен з нас може принести частинку доброти й стати джерелом світла. Багато хто з нас ховаються від усіх, і навіть добрі вчинки роблять ховаючись. Звичайно, що дехто скаже з вас, йому цього достатньо. Але є факт. Приємно, коли тебе хвалять, приємно отримувати любов, повагу та вдячність від інших людей. Це нормально, зовсім не соромливе бажання, що властиво нам від народження. Тому важливо вміти відкриватися іншим людям, але бути помірним. Не потрібно розповідати про свої проблеми та слабкості першим зустрічним. Давайте візьмемо простий приклад. У вас є близька для вас людина, член сім'ї, співробітники, партнер або друг. У вас виникло якесь недорозуміння. Ви відчуваєте дискомфорт від деякої поведінки цієї людини. Замість того, щоб прямо висказати свої почуття та думку відносно цього, ви закриваєте їх у собі. І в кінці кінців проблема ніяк не вирішується. Чому так відбувається? Головна причина – це страх наслідків, втрата відносин, відкритий конфлікт або критика суспільства. Але ви повинні розуміти, що ситуація сама собою не вирішиться. Зробити щось для особистого щастя можете тільки ви. Вам потрібно набратися сміливості і бути чесним із самим собою. Щоб пізнати справжнє щастя, Далай-лама пропонує третє ранішнє ствердження. Всіма силами я буду приносити користь іншим. Це принцип, який є не тільки основою буддийської філософії, але й може стати інструкцією для кожного з нас у пошуках гармонії та щастя.
Ми живемо в світі, де пристрасть, егоїзм та бажання мають перевагу. Ми прагнемо особистих успіхів, залишаючи після себе негатив та страждання. Але, як каже Далай-лама, справжнє щастя у відсутності користі і допомозі іншим людям. Приносити користь іншим – це перш за все розуміння того, що щастя не може бути викорінено на тлумаченні один проти всіх. Ми всі пов'язані і залежимо один від одного. Наше особисте благополуччя прямо пропорціональне щастю інших людей. Коли ми робимо щось добре для когось іншого, ми також робимо щось хороше для себе. Ми створюємо атмосферу довіри, поваги та підтримки, яка розповсюджується на все та на всіх навколо. Допомога іншим інколи виражається в різних формах. Це може бути простий жест доброти, можливість вислухати, зрозуміти іншу людину, запропонувати їй свою допомогу у важкій ситуації. Коли ми приносимо користь іншим, ми не тільки знімаємо їх страждання та нещастя, а також створюємо підґрунтя для особистого росту та розвитку. Але це потребує не тільки постійного бажання допомагати іншим, але й постійної практики. Бездіяльність та байдужість – це те, що набагато ширше розповсюджено в сучасній культурі. Ми дуже зайняті своїми особистими проблемами, щоб звертати увагу на нужденність інших. Саме в цій постійній практиці допомоги іншим ми знаходимо справжнє щастя. Приносити користь іншим – це не тільки власне щастя, а й шлях до особистої духовної еволюції. Усіма своїми силами ми повинні прагнути цього принципу, незалежно від нашого положення в житті або можливостей. Справжнє щастя не пов'язано з зовнішнім світом, воно пов'язано зі станом нашого особистого розуму та серця. Кожен ранок, прокинувшись, починай з думки: «Сьогодні мені пощастило. Я прокинувся, я живий, у мене є це дорогоцінне життя, і я не буду витрачати його марно. Я спрямовую свою енергію на розвиток, щоб розкрити своє серце іншим і досягнути просвітлення на користь всім істотам. Я буду відчувати лише добрі почуття до людей, я не буду сердитися на них та думати про них погано. Усіма силами я буду приносити користь іншим.
Щиро дякую вам за увагу. Дякую за те, що приділили час для саморозвитку, для перегляду цього відео. Вірю, що це відео принесе вам користь і зробить вас щасливими. Прошу вас підписатися на мій канал і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ставте лайк, це допоможе побачити це відео людям, яким це необхідно саме зараз. Будьте здорові, добра та любові!